Ну і найактивнішою політичною силою у нинішньому парламенті є блок Петра Порошенка, принаймні за показниками виступів. Бачимо, загалом їх було вісімсот дев'ятнадцять, блок Петра Порошенка брав слово щонайменше сто вісімдесят один раз. «Батьківщина» на другому місці сто вісімнадцять разів, третє місце розділили «Самопоміч» і «Народний фронт» із показником сто десять.
Ну, а я хочу зауважити, що найактивнішим серед депутатів, найчастіше його голос було чути в стінах Верховної Ради, був Олег Ляшко. п'ятдесят один раз він виступав або з трибуни, або з залу. І ще один важливий показник – це кількість законопроєктів. дві тисячі двісті сімдесят один законопроєкт вже депутати встигли подати Верховній Раді. Це, до речі, більше, ніж вони виступають, більше подають законопроєктів.
Не словом, а ділом, так?
А, власне.
Найактивніші є позафракційні з показником шістсот шістдесят вісім, на другому місці блок Петра Порошенка чотириста шістдесят, третє місце «Народний фронт» триста одинадцять.
Ну, а найбільш плодючим в цьому сенсі виявився свободівець Юрій Левченко, вісімдесят п'ять законопроєктів, але тут треба сказати, що свободівці використовують певний, використовують певний трюк, вони є всі співавторами всіх законопроєктів, і так це треба ділити ще на сім. То буде в районі десяти, насправді, законопроєктів. Також важливий елемент активності депутатів – це депутатські запити, якими користуються депутати. З тридцять один, сто тридцять один запит вже поданий. Блок Петра Порошенка, знову ж таки, тут на першому місці п'ятдесят чотири, найбільша фракція, зрозуміло, сорок п'ять позафракційні, і вже з великим відривом йде група «Воля народу».
Яків Безбах і Руслан Сольвар написали по двадцять три депутатські запити.
Це такі відмінники з депутатських запитів.
Та, і цікаво, що в них депутатські запити написані один в один.
Під копірку, фактично, з тими самими назвами, з тими самими адресами.
Тобто
Тому що це відмінники, але хтось з них один відмінник, а другий, напевно, списував. Хто з них, ми будемо з'ясовувати.